Розіграш цього вільного удару від житомирян. Ну і зараз що таки забиває у нас Житомирське Полісся. Забиває у нас сьомий номер Денис Карпюк. Ну і ще один гравець у житомирську команду. Зараз після цієї таке я скажу. Зараз йде якраз ця команда в атаку. І момент у Новіка може бути пас Давід Новіку. Стійка зараз виручає команди. Ворота захищає зараз Давид Ольшевський. Зараз якраз біля його воріт моменти. І тут у нас фіксується пенальті. Фол у нас Рощук. Ну і це стається у нас на третій хвилині поєдинку. І зараз Рощук забиває, у нас стає рахунок 1-1. Ну і, до речі, і ще одне результати за підсумком двох таймів. У нас буде серія після матчу пенальті. Зараз Поливко, який у попередніх турнірах зараз удар тим часом атакує зараз Полісся. Намагається ця команда щось зробити для себе. Удар зараз від Кудашова дальній, але футзальної команди ще немає. До того ж у Житомирі зараз після цієї таки скажу, зараз пробиває по... Ну і Полісся зараз аут розігрує, власне кажучи. Пробиває зараз по 19 зараз моменту Новікова. Очевидь, один новенький гравець з'явився у цій четвірці. Зараз він часом пробиває. У мене ж зараз такі приходять на червоний майданчик гравці Полісся. Зараз вони такі мають моменти. Зараз забиває нас Полісся, забиває у нас у цьому епізоді 22-й номер Владислав Вергун. Як на мене, у нього було чудове футзальне майбутнє. Зараз після цієї таки я скажу. Зараз простріл на дальню стійку і зараз забиває Кудашов у нас. Заграні Денис Біда та Кирило Саричев, який зараз вже за кордоном грає. Зараз момент знову Полісся і забиває зараз знову Вергун, який просто розібрався з суперником. Продовжується у нас зараз гра між Поліссям та Варатиком. Рахунок, нагадаю, зараз 4-1 на користь Полісся. Помиляється якраз Полісся, Собчинський на м'ячі, Собчинський пробиває, Собчинський забиває, зрештою він. 4-2 рахунок стає, ну от зараз Собчинський підчитував помилку суперника і забив. Ну, у нас тим часом вже йде 18 хвилина цього поєдинку. Нечай зараз на м'ячі. Нечай пробиває сам, Тралюк відбувається удар і з другої спроби забирає між своїх рук. Одразу Тралюк шукає попереду партнерів по команді. От тут якраз Нечай встигає повернутися. Зараз контратака 3 в 1 у Полісся. Герасимчук зараз пас на порожні ворота і забиває зараз Полісся. 5-2 рахунок у нас стає.
Варатик, але застосовують колективний відбір м'яча гравці Житомирського Полісся. Зараз на м'ячі у нас ця команда і забиває зараз після передачі Котляра Денис Герасимчук. Він робить рахунок 6-2 на користь свою стінку виставив. Ну і Кудашов цим якраз користується тим, що стінка неправильно виставлена, і Марк Кудашов зараз забиває на останній хвилині матчу. На м'ячі пробиває Кудашов, Ватралюк рятує команду, але далі не встигає добити цей м'яч партнер.